Вітаю! Сьогодні Роберт Луїс Стівенсон «Вересовий трунок». Але спочатку Шотландія. У перекладі «Земля скотів». Об'єднане Королівство Велика Британія – це п'ять тисяч островів. На одному з найбільших розташована Шотландія. Чарівна країна. Шотландія – це неймовірна країна. Зверніть увагу на гейзери, фонтани, які б'ють з-під землі. Шотландія – це загадка озера Лох-Несс, де начебто живе лохнеське чудовисько. Напевно, є мало людей, які не чули або не цікавилися б лохнеським чудовиськом. Чутка про нього вже не змовкає понад п'ятнадцять століть. Лох-Несс – найзнаменитіше і найбільше озеро Британії з протяжністю тридцять вісім кілометрів і завглибшки до двохсот сімдесяти метрів. Озеро набуло великої популярності завдяки, можливо, існуючому чудовиську, що начебто живе тут із далеких часів. Перші згадки про Нессі з'явилися ще в шостому столітті до нашої ери. У будь-якому випадку Нессі безумовно асоціюється з Шотландією. Найвідоміші міста Шотландії – Глазго, Обан, Единбург. Кельти або скоти були відомі в Європі своєю магією. Единбург – столиця Шотландії, одне з найбільш містичних місць. Сюди з'їжджаються дослідники паранормальних явищ з усіх куточків світу. Недарма Джоан Роулінг писала книги про Гаррі Поттера саме в Единбурзі. Шотландія – це історичні замки з привидами, місця екранізації багатьох фільмів. Тільки тут хлопці носять спідницю, кільт, частіше, ніж жінки. І картата тканина ніколи не виходить з моди. Клімат тут суворий, адже береги омиває Атлантичний океан, тому частим явищем є дощі. Це важливо для високогірних пасовищ. Гленко – найбільш мальовнича і захоплююча місцевість Шотландії. Стоячи на обриві скелі, здається, що перебуваєш на краю світу і відчуваєш себе маленькою частинкою в колі первозданної природи.
Острів Скай – це єдине місце, де мешкають неймовірні хейлендські корови з довгими чубчиками і густою шерстю. Колись їх вивели для виживання в суворих кліматичних умовах. Країна розвивається завдяки сільському господарству, риболовлі, лісництву та туризму. Симпатичні коровки. Гори Шотландії вкриті вересом. За давньою шотландською легендою, скромний верес був єдиним, хто на прохання Бога погодився зростати на голих схилах пагорбів, які зусібіч повіває вітер. За це Господь нагородив його підвищеною витривалістю, невибагливістю і природним зачаруванням. Гілочки вересу, як обереги, завжди приносять у будинок і вкладають в міжвіконний храм, щоб захиститися від зла, що проникає крізь вікна в темний час доби. З вересу люди навчилися виготовляти цілющий напій, який називають медом або трунком. Природа Шотландії спонукає до глибоких філософських роздумів. Звуки волинки створюють враження, ніби перебуваєш у далекому від цивілізації краю. Чисте прозоре повітря, яскрава зелень, містичні замки дозволяють з упевненістю сказати, що Шотландія – чарівна країна. Роберт Луїс Стівенсон народився у Шотландії. Вона надиха, надихала його природою, і він був свідком народних страждань, приниження гордого шотландського духу, який прагнув протистояти англійському поневоленню. Своєму народові він присвятив баладу про вересовий трунок. Запишіть. Балада Стівенсона «Вересовий трунок». Що таке трунок? Напій, настояний на травах, цілющий, духмяний і п'янкий. Пікти – найдавніший із відомих народів, що в минулому населяли Шотландію.
Давня шотландська легенда «Останній пікт» розповідає, колись давно на північних землях Шотландії, п'яте-дев'яте століття, жили маленькі на зріст люди, яких називали піктами. Це найдавніший з народів, який населяв ці землі. Відважне і миролюбне плем'я. Вони боролися проти всіляких ворогів, програвали іноді війни, втрачали території, але вперто захищали свою землю. Ось вони мені дуже нагадують. Завойовники були вражені їхньою сміливістю і не розуміли, звідки у невисоких на зріст людей стільки відваги. Лише пікти володіли таємницею приготування цілющого та чарівного за своїми властивостями напою – вересового меду. Він давав людям силу та повертав молодість. Та цей мирний народ підкорили войовничі скоти. Король Шотландії вирішив заволодіти секретом приготування напою і послав своє військо на це плем'я. Але волелюбний народ не підкорився, не розкрив своєї таємниці, а забрав її з собою у вічність. Останній пікт навіть пожертвував життям власного сина, не впевнений в його стійкості. Так говорить легенда. Історики ж стверджують, що пікти не зникли, а злилися з племенами завойовників, кельтськими племенами скотів. Ми познайомилися з вами з чудовою і таємничою Шотландією, її легендами та історією. А тепер прочитайте баладу шотландського поета Роберта Луїса Стівенсона «Вересовий трунок». Бажаю вам успіху!